Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Що робити, щоб не хворіти». В підручнику це сторінка 51. Коли ви здорові, ви гарно почуваєтесь, можемо старанно навчатися, весело гратися, добре спати, маєте гарний апетит. Коли дитина хвора або людина хвора, доросла, у неї може щось боліти, наприклад, голова, живіт, зуб. Ти можеш відчувати втому, роздратування. Кожен може захворіти, якщо в його організм потраплять мікроорганізми, збудники хвороб. Таке захворювання називають інфекційним. Якщо хворіє багато людей, оголошують карантин. Для попередження хвороби роблять щеплення. Ви зараз скажете, що це все ви вже знаєте, тому що в 2019 році в нас з вами почався COVID-19, і ми з вами пережили цей карантин і вийшли з нього тільки завдяки тому, що почали дорослі робити щеплення. Але ж зараз все одно починається нова хвиля карантину, нова хвиля інфекційних захворювань, і до них відноситься не тільки COVID, так? Для них відноситься багато інших інфекційних захворювань, з якими треба вміти боротися і знати, як себе вести в тих чи інших ситуаціях. Нам треба знати, як збудники мікроорганізмів попадають в організм людини і що нам треба робити, щоб уникнути цих захворювань. Отже, при спілкуванні, давайте пригадувати, при спілкуванні нас просили одягати маску. Так? Було таке? Було. І це нас багато людей вберегло від захворювання, тому що завдяки масці ми захищали себе від хвороб, від мікроорганізмів і так далі. При споживанні їжі та напоїв слідкувати за чистотою тіла та продуктів, дивитися на термін придатності продуктів. Також знову звертаємося до нашого карантину, який ми переживали з вами в 2020-2021 році. І нам треба було так дуже уважно відноситись до чистоти своїх рук, до чистоти навколишнього середовища, і ми часто бризкали руки, щоб убезпечити себе. Пригадайте, як заходили в школу і вам також бризкали руки антисептиком, щоб ви відчували себе захищеними. Тут іде у вас Інформація про інфекційні хвороби, які можуть розноситись не тільки повітряним шляхом, а і через їжу і напої, коли дивитися треба термін придатності продуктів, тому що просрочені продукти також можуть викликати інфекційну хворобу, яка буде передаватися від одного до іншого. Тому треба обов'язково дивитися на термін придатності продуктів. На кожних продуктах, на молочних, на м'ясних, на будь-яких продуктах є термін придатності. Звертайте увагу на ці цифри, які пишуть. Далі, якщо відкрита рана, ми з вами люди, і часто відбувається так, що діти падають з велосипедів, та навіть і дорослі інколи можуть собі заподіяти шкоди, і якась і буде відкрита рана. Цю відкриту рану треба обов'язково обробити і звернутися за допомогою, якщо ви не в змозі самі впоратися з нею, тому необхідно обов'язково звертатися до дорослих, тому що ви дитина і зробити самому правильну обробку ви не зможете. По-перше, кожна людина, по-перше, злякається, а по-друге, як правильно це зробити, знають тільки медики, так? Тому треба обов'язково звертатися до дорослих. І дорослі вже тоді вирішать, чи треба їхати в лікарню, чи, можливо, мама з татом можуть самі обробити ту рану, яку ви впали на велосипеді і збили собі коліно. Тому не треба приховувати від батьків, якщо десь ви щось там поранились. Це обов'язково треба звертатися за допомогою. Які поради ти можеш дати своїм друзям? Чому? От є порада. Одягайся за погодою. Ви можете дати таку пораду своєму другу, щоб не захворіти? Так? Одягайся за погодою. Якщо в нас на вулиці дощ, холодно, сиро, то шорти і футболка – це буде саме той одяг, який потрібен для цієї погоди? Ні, звичайно, так? Але якщо на вулиці жарко і літо, і ми можемо собі дозволити вийти в шортах і футболці, але дитина виходить в чоботях і в шапці, то ви вже знаєте, да, що ні, це не той варіант, як треба одягатися по погоді. Робити щеплення. Робити щеплення є в наших реаліях є обов'язковим. Як би ми не відносились до цього, але щеплення нас захищають. Вони дають нам імунітет, вони дають нам підтримку нашому організму. І треба просто більше читати і більше бути обізнаним в тому, для чого ми робимо ці щеплення. Звертайтесь до своїх сімейних лікарів, вони вам прекрасно все розкажуть, вони розкажуть і розложать вам по полочкам про кожне щеплення і для чого воно потрібне. Треба робити. І не треба до цього відноситись так, що та нехай пройде. Ні, не пройде. До цього треба звертатися до лікарів. Загартовуйся. Та, звичайно, треба дати таку пораду своїм друзям і самому використовувати це правило. Загартовуватись завжди корисно для здоров'я. Користуйся справними речами. Ну, тут така порада, що для вашого здоров'я, да, справні речі – це, ну, наприклад, велосипед, який може спричинити вам потім там травму якусь або ще щось. Якщо він справний, то да, ви можете кататися і не боятися того, що там станеться якась пригода. Але якщо він має якісь дефекти або якусь зламану річ, то треба, звичайно, скористатися порадою і знайти того, хто вам його справить. Не вживай просрочену їжу. Ну, це правило стосується не тільки для дітей, це правило стосується більше для дорослих, тому що дорослі закуповують для дітей продукти, так? Але ж і дітям треба бути уважним. Якщо ви не можете знайти, де знаходиться термін придатності, попросіть про це своїх старших друзів або своїх батьків, хай вони на кожному продукті вам покажуть, де знаходиться термін придатності і як його правильно читати. Для цього треба знати номери місяців і день тижня, день місяця і номер місяця, і все, і ви зрозумієте, як читати, і будете прекрасно орієнтуватися в тому чи іншому продукті. І завжди будете в безпеці. Я вам бажаю, щоб ви виконували всі-всі наші рекомендації, щоб були завжди здоровими і ніколи не хворіли. До нових зустрічей і бажаю вам тихого дня.